Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні колеги. Ми з вами продовжуємо наше освітнє відео. І сьогодні я хочу поговорити про профілактику деяких спадкових захворювань. А саме ми будемо говорити про остеоартрит. Згідно до деяких досліджень, є певна схильність у родичів виникнення остеоартрита, якщо у когось у родичів першої та другої лінії були це захворювання. Особливо це стосується вузелкової форми остеоартрита. Як це профілактувати? І насправді ніякої чарівної пігулки не існує. Але дотримання здорового способу життя – це один з найголовніших методів профілактики. Що це саме? Це підтримання нормальної ваги, здорове харчування і більш за все досліджень з приводу переваги середземноморської дієти. І це, звичайно, обов'язкова лікувальна фізкультура або заняття фізкультурою. Ми з вами говорили в одному з попередніх відео про те, що це одне з найважливіших, що повинно бути у наших пацієнтів з приводу нефармакологічного втручання. Тобто це і аеробні вправи, хода, велотренажер, плавання і анаеробні вправи, вправи на укріплення м'язів. Сподіваюсь, що це відео було для вас у нагоді. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть ваші питання у коментарях. До нових зустрічей! Слава Україні!